Доброго дня всім добрим людям. І так, Україна готується до 25-ї зустрічі в форматі «Рамштайн» 12 жовтня, яка вперше відбудеться на рівні лідерів. З такими заголовками там чуть ли не вся Україна, рівно як і вся Україна, заголовками обклеєна про те, що в голови МСЕК Хмельницької області 6 мільйонів доларів. Ну, звернемося до того більш детально. Президент України Володимир Зеленський має намір представити свій план перемоги лідерам країн-союзників, які зберуться на засідання контактної групи у форматі «Рамштайн». 26 вересня Зеленський зустрівся з президентом США Джо Байденом. Свій цей план перемоги він презентував йому і показав цей план. Я не знаю, правда, що він там показав, але кажуть, що показав все-таки план перемоги Камалі Гарріс і Дональду Трампу, тобто двом претендентам на посаду президента США. Ну, у мене було враження, що він показував те, чим він грав на роялі. Ну, це інше питання, ми звернемося до нього. І в Сумах оце недавно, а в п'ятницю чи в суботу, президент в Сумах вяло текущою, ну, я не буду далі продовжувати, щоб мене потім там ні в чомусь не підозрювали, мовою говорив про план перемоги, про план миру. І якщо мої колеги-психіатри це слухали, то я думаю, що вони йому поставили однозначно доволі небезпечний діагноз, який мав би слугувати підставою для імпічменту. Оскільки те, що він говорив безсвязною мовою, яка не має між собою ніякого зв'язку, є звичайною маніпуляцією, говорити ні про що, це все те, що було на зустрічі в Сумах зроблено. Ну і в подальшому це приводить до того, що наші законотворці, законодавці і Кабінет міністрів, виконавча влада гілки держави Україна знову вчергове дали майже півмільярда, як пише один, ледацюгам із ВАКСа, ВРП. І ці працівники Вищого антикорупційного суду за 6 мільйонів хабаря, які дали Злочевському, 46 тисяч гривень штрафу. Доволі, що в принципі є доказом того, що населення підконтрольне, український народ який підконтрольний державі Україна, фактично втрачає зневіру в інституцію держава, оскільки покарання в 46 тисяч гривень штрафу за взятку в 6 мільйонів доларів, я не говорю про наслідки того, а фактично на сьогоднішній день викрадені або привласнені надра, газ, рідкоземельні метали Злочевським і 46 тисяч гривень штрафу. І я думаю, що це є доволі небезпечне покарання. Я його називаю фікція чи фуфіл, чи що там ще можна придумати до цього всього, оскільки таке покарання є явно та очевидно неадекватним до цього суспільно небезпечного діяння, як пишуть у нас правники-криміналісти. Ну і стосовно війни, яку наш президент Володимир Зеленський разом з президентом Росії Володимиром Путіним щось там не поділили між собою і затіяли міждержавну війну. І ця війна на сьогоднішній день це фактично є спосіб збагачення і спосіб розв'язання кризи управління як в Росії, так і в Україні, оскільки криза управління привела до війни. Наслідком війни є криза управління. Очевидна і така, яка не підлягає, в принципі, і доказуванню. Тому що якщо б управляли нормально, то що Росія, що Україна, то не привели би до сьогоднішньої війни. Хоча у нас всі знатоки, там є правники, які говорять про те, що в нас тільки стан війни. Ну, я не буду критикувати їх, оскільки займатися критикою людей, які не розуміють до кінця дифузного права, це невдячна справа. І такий момент на сьогоднішній день, як війна, це збагачення верхівки управління, збагачення ВЛК і МСЕК, збагачення працівників ТЦК, збагачення тих, хто на сьогоднішній день розпоряджається життям і здоров'ям, в тому числі і часом людей, які на сьогоднішній день приймають участь в бойових діях. І тепер стосовно все-таки того плану перемоги, який з вуст Зеленського звучить, якщо коротко, то звучить так. Дайте нам зброї, дайте нам ще більше зброї, дайте нам ще більше зброї і дайте нам грошей. Ми переможемо. Навіть не розуміючи про те, що перемогти У війні, яка на сьогоднішній день між двома, скажімо так, сильними європейськими збройними силами, одним із найсильніших переможців тут бути не може, оскільки люди гинуть і втрачають, стають каліками, втрачають життя, здоров'я і так далі. Тобто цей міф про перемогу, він впарений українському народові, але останнім часом цей міф, бачу, в павутині, він вже починає ледь-ледь жевріти перемогу. І тому говорити про те, що дайте нам більше зброї і ми переможемо, це все неправильно. І все-таки я думаю, що пора задуматися, давно було про мир і про право народів на мир. Є три конвенції, які порушили як держава Російська Федерація, так і держава Україна. І навіть незважаючи на те, що в позовах проти держави Україна ту одну чи дві цнотливі гривні, навіть якщо суд відмовляє у стягненні моральної шкоди за порушене право на мир, то це суперечить очевидності. Такі рішення не можна вважати законними і правовими. Ну і тепер щодо того, що Зеленський в Сумах все-таки говорив тою мовою, яка мені не подобається. Я вже звертав увагу на те, що мої колеги-психіатри поставили йому діагноз, і цей діагноз є доволі невтішним, є підставою для імпічменту. Чи буде задіяна процедура імпічменту в державі Україна? Не думаю, оскільки вона прописана доволі абстрактно. Вона в законі, у відповідному законі. Мало того, на сьогоднішній день ця зелена камарілля, яка захопила владу у Верховній Раді на сьогоднішній день, вона не готова свого лідера взяти і підтримати ідею про імпічмент. Тобто жодних правових підстав, правові підстави є, але реально вона не буде втілена в життя. Тому план перемоги, мені здається, він є уявним, він є в хворобливій уяві багатьох людей, в тому числі і в зеленого піонера. Дякую за увагу, будьте здорові, всім всього доброго.